Обережно небезпечна крига через температурні коливання і потепління, яке прогнозують синоптики, вже найближчими днями. Рятувальники вкотре попереджають людей не виходити на поверхню замерзлих водойм через ймовірність провалитися під лід. Так лише з початку цього року по всій Україні зафіксували понад вісім десятків потопельників. Утім, охочих перевірити літ на міцність ці цифри не лякають. На ранковому рейді столичними водоймами побувала кореспондентка ТСН Аліна Лісова. Вона про все це докладніше. ранок. Столична обонська набережна і близько сотня людей, які прийшли тут порибалити і, як самі кажуть, відпочити, попри небезпеку провалитися під лід. У рейд замерзлою водоймою ми вирушаємо разом з працівниками ДСНС. Аби запобігти нещасним випадкам, вони проводять роз'яснювальні роботи та роздають листівки з інструктажем щодо безпечного поводження на воді усім любителям зимової риболовлі. Зараз синоптики такі прогнозують потепління. Ми рекомендуємо не виходити на кригу. Втім, самі рибалки запевняють, лід міцний, тож виходити на нього не бояться. Не боїтеся виходити на лід, бо це вовка в ліс не ходить. Риба мені не потрібна, мені потрібно посидіти, віддихнути, щоб якось насолодитися цією природою і всім. А як безпечність перевіряєте? Люди сидять, подивився на лід. товстий, значить, все, все добре. Загалом від початку лютого у Києві зафіксували чотири потопельника, кажуть у ДСНС. Діставали із замерзлого Дніпра і песиків і навіть автівку. Минулого тижня чоловік, за словами самовидців, намагався ефектно під'їхати до свого друга рибалки. Однак лід не витримав, і машина пішла під воду. Сам екстремал не постраждав. Також жінку з візочком, яка прогулювалась кригою, бачили у столиці. Користувачі у мережі одразу охрестили її матір'ю року. Жіночка гуляла з візочком. Також вже дві автівки у нас виїжджали на лід. Не міг пояснити свої причини, чому він це зробив, але факт залишився фактом. Він вважав, що лід міцний. Ну, вийшло трохи не так. «Продовж усього часу, поки ми інспектуємо оболонську набережну безпосередньо на самій кризі ми чуємо характерні звуки потріскування льоду. Загалом по Україні від початку року вже більше 80 осіб загинуло на водних об'єктах. Це дуже велика статистика, і ми закликаємо людей все ж таки, особливо зараз, коли сіноптики прогнозують потепління, що буде відлига не виходити на лід без нагальної потреби серед загиблих на жаль є і юні українці, тому у ДСНС наголошують, щоб батьки розмовляли зі своїми дітьми про правила і контролювали, де вони перебувають у позашкільний час. Аліна Лісова, Костянтин Мелехін, ТСН 1+,1.